Олеся, ти казала, що обмороження у бійців.
Да, це
На нулі обмороження. Обмороження дуже важкі, середні,
Да, обмороження різні.
І дуже важкі.
Це сама, ну, дуже багато обморожень. Це не завжди навіть зимою, це може бути і пізня така осінь, і, ну, ой, Боже, як.
Ладно, без термінів.
Гіпотермія це найперша причина, чому поранені дуже, ну, крім крововтрати, помирають, бо тому що людина втрачає тепло, і наша задача його максимально швидко зігріти. І виходить, що у мене обморожень дуже теж було достатньо в роті, але ми навчилися боротися з цим, тому що зараз дуже багато різних сучасних засобів є. Це ті ж самі термогрілки, в мене це ті ж самі термоодіяла, це різні зараз є термо. Кстати, військова термуха доволі таки непогана. І найчастіше це руки, ноги, пальці. І воно лікується дуже важко, і ступені дуже серйозні, і тому якби за цим теж треба слідкувати. Ті ж самі свічки для обігріву, теж вони працюють. Є ручні такі грілки. До речі, я своїх хлопців познайомила з термогрілками ось цими. Коли мені волонтери передали, я вже знала, як вони працюють. Це обичний такий пакетик, ти його відкриваєш, він герметичний, відкриваєш, встряхуєш, він вступає в реакцію з повітрям і розігрівається десь до температури там 35-40 градусів і гріє десь часа 5-6, буває більше. І виходить, ти його можеш накидати в кармани, іменно можна в ті міста, де, допустим, максимально близько судини там знаходяться до поверхні. Це шия, подмишки, пах, в кармани, є стільки, є для рукавичок такі спеціальні. І вони дуже класно зігрівають, і ми, хлопці, крім того, що вони йдуть, допустим, ну, коли вони збираються на ноль, на позиції, то стараються максимально укомплектувати цей рюкзак, щоб там менше тягнути його все. Береться тільки саме-саме таке необхідне. І я коли казала хлопцям, кажу, ну беріть з собою, ну ти потієш, ти можеш намочитися, там може бути там дощ і мороз, і ти можеш замерзнути. Тому якби ці грілки така штука, що вона може висушити взуття, може тебе обігріти.
Я їм розказувала, показувала, вони такі: "Та це ж вес, типу". Я кажу: "Хорошо, дивіться", достаю ж ці грілки, встряхую, по всіх хатах проходжу, тобі на тобі, на тобі, там, попробуй, поноси, розказувала, показувала. І вони потім такі поняли, кажуть: "Візьміть пару штучок з собою, от, це я їх підготавлювала ще з осені. Кажу, візьміть з собою, подивіться, як вона працює, почувствуйте там. Візьми не десяток, візьми пару штук, щоб ти відчув, як воно там працює". І потім такі вже ж вони ж вертаються, ну як, використав. Ти що, така класна штука? Я його в карман, я його стільки, я там взуття висушив, я там, блін, зігрівся. Я така: о, кажу, работає. Це я прямо ходила, всім оце показувала. І вони такі: "Леся, нам тебе треба <laughs> грілки". Я така: о Боже, я ящиками замовляла, волонтерів шукала. І ми оце ж вони брали тільки завдяки ось цим, тим, що вони знали, як користуватися, і вони оце грілися. І в мене, от коли я служила, уже цей крайній раз, то в мене обморожень ні одного разу не було обморожень. А в других ротах були з обмороженням хлопці випадали. Я дуже слідкувала. Ще друга причина теж була, коли багато довго в взутті, і ноги починають сильно потіти, грибки різні. Це за цим я теж дуже слідкувала, вплоть до того, що я бачу, щось там хромає, я така роззуваюся. Та ну, у мене вон там, ну, там воняють, там в мене там це грязь. Я кажу: "Давай показуй". Все, така дивлюся, грибок. Я кажу, так, кажу, це, кажу, ну, це серйозна проблема, кажу, давай, типу, будемо, ось на тобі мазь, лікуємо. І все, поки він тут в мене на цьому, я кожен день його прямо ходила, заставляла, щоб він там ноги мазав, блін, щоб він лікувався. Да, і в мене постійно це я за цим слідкувала.
Молодець.
Да. Тому що там це серйозна штука, і в мене хлопці як діти, їм треба <laughs> слідкувати, підказувати, да.
Да. Підказувати, бо вони ж стісняються.
Тому,
Виходить, для фронту потрібно дуже багато цих устілок, які самогріючі, і все інше, і дуже багато.
да, це дуже така штука особлива. Воно кажеться, вроді би мелочь, але воно реально рятує. І
Боєць йде на нуль не на один день. І йому треба з собою взяти досить багато.
Да, вони є.
Якщо вони там 8 годин гріє,
Да.
то йому на день потрібно три пари. Виходить так.
Да.
Три пари устілок. До речі, устілки вони досить товсті. І взуття буде Давити. Буде гірше кров йти до ніг.
Ми ще крім того, що, ну, допустим, ці ж самі устілки ти можеш, коли роззуваєшся, в носки зігріватися, так. Потім є такі оці такі маленькі, і ти можеш ставити от по боках собі в носки, і воно точно так же буде гріти. Не завжди, не обов'язково іменно устілки, так.
Не обов'язково устілка.
Крім того, є від павербанка зараз є такі устілки, є навіть жилетки від павербанка. І у нас вже такі, ми їх теж використовували, дуже класна штука. Ти підключаєш, це така жилеточка обична, тонюнька така. І вона, там такі елементи, оці самонагріваючі, ти підключаєш його до павербанка собі, і оця вся жилетка тобі зігріває спину, тебе гріє. Це
Наскільки вистачає павербанка?
Його вистачає.
Ну, якщо там павербанк потужний,
Ну, це в залежності від того, який павербанк, скільки ти його використовуєш по-різному.
тобто потрібно його економити.
Ну да, ми брали там по пару штук цих павербанків. Крім того, якщо є можливість, то дуже класні оці генератори, оці всі штуки, які там сонячні панелі, які заряджають оце все. Це теж дуже такі важливі речі, які, ну, теж в залежності від того, де ти знаходишся. Якщо в тебе є там десь електричество, де ти можеш підключити, то там один там електричний можна взяти з собою. Якщо на бензині, але у нас навіть було таке, що ми не могли генератор на нулю підключити на тому ж самому бензину, бо тому що дуже близько орки були. І тому ми генератори не використовували, а використовували, які заряджалися на базі, такі невеличкі. І виходить, оцей електричний генератор ти береш з собою, і ти там його можеш використовувати, заряджати ті ж самі рації, батареї. Тому там дуже павербанки, да, і дуже багато ось таких нюансів, які можуть допомогти.
Павербанки.
Воно кажеться, що мелочь, а воно може, ну, та ж сама вроді би, цей термогрілка, да, якщо, ну, яка фігня, а воно на самом деле це не фігня. І воно все так до кучки, до кучки, і воно може врятувати і життя, і здоров'я, і все.
А з телефонами як?
Ну, телефони.
Беруть з собою телефони на нуль, хлопці? Використовують? Чи можна подзвонити з нуля додому, скажімо так?
Ну, може бути різні ситуації, різні нулі. Ну, допустим, да, було таке, що взагалі туди не брали телефони, бо тому що не можна дзвонити.
Ну, це зрозуміло.
Ну, завжди з телефоном це дуже така серйозна штука, і потрібно знати, де ти використовуєш і як ти використовуєш.
Не перехватить.
Бо тому що, да, воно ж завжди світиться, і це все може не бути не на нашу користь. Тому їх завжди тримають на самольотиках, і якщо там ну, були можливості, що на нулю можна було позвонити, то вони десь виходили в якийсь такий определений, там, не всі разом, а там, допустим, один там вийшов там от определений день, собі там бистренько десь там включив, позвонив, виключив все, якби такого плану. А було таке, що могли спокійно використовувати там, бо тому що там більш-менш везде нуль, можна сказати.
Я побіжу, бо там не вариться тут.
Це зрозуміло.
Якщо ми, допустимо, в якомусь селі стояли там, то ми якби телефони, рації не було, то ну, ми телефоном там користувалися. Але теж обережно, бо тому що з телефонами це така дуже серйозна штука. Треба знати, що ти пишеш, де ти пишеш, як ти дзвониш, куди дзвониш і для чого дзвонити. Тому що це все може бути телефони використані не в твою користь.
Ну, скажімо так, можна ж писати смски, скажімо так, або відправляти короткі голосові повідомлення.
І можеш когось підставити. Ну, вони не завжди відправляються, там зв'язок дуже глушиться. Тому зараз бажано телефонами не користуватися.
Не користуватись зовсім.
Да, взагалі. Тому що, ну, це життя.
Ну так. Хлопці надовго виходять на нуль?
По-різному. Різні, ну, це теж залежно від командира, від ситуації. І в нас, допустимо, було таке, що у нас там на 5 днів виходили, на 10 днів виходили, потім там 5 днів або 3 дня відпочинку на базі. У деяких було таке, що там і на місяць виходили. Я знаю випадки, коли По місяцю сиділи і не видно. Тому якби різні моменти бувають.
Взимку частіше ротації такі з нуля на відпочинок? Чи це залежить від ситуації?
Все залежить від ситуації, залежить від людей, від кількості людей залежить. Везде кругом по-різному. Везде.
Чим більше людей, тим легше буде і частіше на відпочинок і так далі.
Да. Да. І від командира залежить, від ситуації, від командира, від місця, де ти знаходишся.
Ясно. Поки дякую.